Усім привіт! Сьогодні хочу розказати свій досвід з приводу вирівнювача синусоїди для ось таких ІБП. Вони бувають різні, в основному на всіх із них крива синусоїда, точніше не крива, а модифікована, там, апроксимована, чи ще якось там називають. Ну, не суть. Нам потрібно, щоб синусоїда виглядала гарно, з плавненькими, зглаженими кутами. Тобто, щоб не було гострих кутів. І так, спаяв одну схему на дроселях від денних ламп і плюс конденсатор. Нічого не запрацювало в мене. На виході було 400 з копійками вольт. Попробував на двох лампочках запустити. Ось одна лампочка згоріла, і я не став ризикувати, пробувати вмикати насоса. Тому вирішив шукати іншу схему. Знайшов іншу схему. Намотав ось такого ось дроселя. 2 метри кабеля, 1,5 мм січення. Ось всередині мідь подвійний. Там по схемі мало бути два конденсатора, але потім покажу, чому викинув одного, ну зараз один відключений. І ось вже вихід. Так. Зараз у нас все вимкнуто, насос зараз не працює. Акумулятор у нас заряджений 13,3 вольта, 13,2, так. Вмикаємо. Так, зараз протестує акумулятора. Ось тест акумулятора. Чути, що насос зараз гудить. Ось це вже переключилось на мережу. Так, відключаємо нашу мережу. Насос гудить. Вмикаємо на більшу швидкість. Насос став гудіти ще більше. Кажуть, що це дуже-дуже погано впливає на мотор насоса, тому варто вирівняти синусоїду. Ну, думаю, гаразд. Так, зараз акумулятор 12,6 вольт. То якщо ми зараз вимкнемо на середню швидкість, так, 12,6 вольт, він може тримати дуже довго цей акумулятор. То я провіряв, так в мене максимальний час від акумулятора насос проробив майже 8 годин. Ну і цей акумулятор, певно, ще не був до кінця заряджений. Ну, але все ж таки.
І так. Насос гудить. Добре. Вимикаємо. Включаємо нашого дроселя. Вирівнювача, так назвемо. Вирівнювача синусоїди. Так. Ось. Почав гудіти дросель. Тобто це звук від дроселя. Насос у нас зараз ще вимкнутий. Беремо тепер. Вмикаємо. Ось уже падає вольтаж на 12,5. Це чисто я увімкнув дросель. Зараз, якщо ми ще вімкнемо насоса. Ось. Вимкнули насос. Вольтаж впав 12,4. Насос зовсім не гудить. Працює дуже рівно. Тобто сам насос не гудить. Гудить ось цей ось бублик. Насос дуже гарно, рівненько працює, але вольтаж у нас впав на 12,4. Ось дивимося, відключаємо наш дросель. Вольтаж вирівнявся 12,6. Вмикаємо. Насос без дроселя. Ось. Насос почав гудіти, але вольтаж падає не так швидко. 12,5. З дроселем вже було 12,4. Так що дивіться, робіть для себе висновки. Я для себе зробив висновок, що мені важливіше не садити швидко акумулятора, тому що акумулятор, напевно, буде дорожче, аніж насос. Такий акумулятор зараз, ну, порядка 4000, а насос, ну, я не знаю, до 1000, напевно, може і дешевше. Тобто, нехай гудить краще насос і довше пропрацює мені акумулятор. Тому оце все. До речі, зараз покажу схему. І так, друзі, коротко зараз покажу схеми, по якій я пробував робити цього випрямляча синусоїди. Ось перша схема, яку я знайшов, сама простенька, дросель, там говорили, від денних ламп підходить, і конденсатор 10 мікрофарад 400 вольт на виході. І все буде дуже добре. Ну, попробував. Був у мене такий дросель, такий дросель, ось ще два таких дроселя від денних ламп. Ось, нічого з цього доброго не вийшло, на виході було більше 400 вольт. Попробував лампочки підключити, лампочки згоріли.
Ось, вирішив на насосі не проводити експерименти. І так. Ось ще раз спаяв першу схему. Так, дросель, конденсатор 10 мікрофарад. Все. Ось є у нас дросель. Тут вхід, другий на конденсатор, із дроселя на конденсатор. Конденсатор 10 мікрофарад, 400 вольт. <clears throat> Так, я тут позначив, де в мене фаза. То вмикаємо через дросель на фазу. Ось. Дросель почав гудіти. І так. Міряємо, скільки у нас на виході. Не знаю, як в інтернеті у інших працює, те, що я відео бачив, але дуже цікаво. Ось 500 вольт на виході. 497, 498. Таким чином згоріло в мене дві лампочки, провіряв і вирішив, ну його в баню, не буду ризикувати на насосі. Так, обов'язково треба розряджати акумулятор, бо потім можете торкнутися легенько і воно у вас трошечки щипне. Все, акумулятор. Але кажу акумулятор. Конденсатор розряджений. Все, воно у вас вже не вдарить. Ось такі ось справи. Так, другий варіант. Це ось плюс-мінус нормальна, адекватна робоча схема. Але дроселя прийшлось намотати вручну. Ось в мене був ось такий ось Україна 2 стабілізатор 300 ватний. Це від нього коробка. А ось його середина. Ось тут був цей трансформатор. І я з нього намотав дроселя. Тут ще два дроселя, алюмінієва обмотка. Він був замкнутий, він вже не працював давним-давно. Але я осердя з нього використав на ось цей ось дросель. Пішло 2 метри кабеля, подвійна жила. Так. Ну і тут видно, от, Синій, білий, один вихід, один вхід між собою з'єднані на конденсатор. Конденсатор вже на вихід. Ось це місце, ось цей конденсатор. Коли ставив ще, під'єднував на виході ще один конденсатор, ось цей. Дросель дуже гудів, споживання було ще більше, тому що акумулятор ще швидше просідав по вольтажу. Я його забрав від цього конденсатора, відпаяв. Споживання зменшилось, але все одно мене це не влаштовує, тому я буду включати насоса без цього випрямляча. Подивимося, скільки проживе насос, і будемо реально знати, чи... Ну, мені не шкода так насоса, як акумулятора, тому ось ви для себе вирішуйте. Тобто, реально ця схема вирівнює синусоїду однозначно, тому що насос перестає гудіти взагалі. Дуже гарно працює. І якщо намотаєте такого дроселя самостійно, то не буде ніяких скачків по вольтажу, буде рівненько 220 вольт, не будете нічого переживати, що у вас щось там може згоріти чи не витягнути. То якщо намотаєте такого дроселя, вам з головою вистачить на насос, а то й більше. Тобто можна навіть через нього спробувати запустити котла, я думаю, спробувати. Ось це було би цікаво. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!